Раз, два, три. А ми сьогодні в найбільшій заправці в усьому світі. Вона така велика і більше вона не заправка, вона не заправка для людей. Це для них просто магазин. Я так і знаю. А то заправка. А це знаходиться в Америці. Якщо хочете сюди побачити, можемо в Америку переїхати і піти.
Угу. Все?
Це штука.
Що ти тут дивишся?
Ну, от.
Данік, пропусти бабусю і дай. Пропусти бабусю, будь ласка.
Мама, а до
Ось такі всякі сувенірчики продаються.
так,
Шкури.
Олени вбили.
М. Бачиш?
Це худший магазин, який я бачив.
<laughs> Бо тут шкури.
Да, тут шкури бідних оленів.
Ну, це такий штат, Данік, де багато мисливців через то.
Яких вбили мого любимого оленя. Я тут бачу їхні черепа.
М? God bless our.
Там там їхні черепа.
Ага, ось так. Да, є таке.
Я хотіла сказати.
Хм.
А, така,
Будь обережний, воно розіб'ється, Данечка, постав, з цим не можна гратись.
це типа
Ось така машинка.